Дорогі наші батьки, свідки тих страшних подій Другої світової війни. Для нас, коли ми є свідками сьогодні в ті гарні літні дні, свідками скорботи за цими хлопцями, які загинули під час визволення села Білозір'я, переповняє душу вдячність їм і шана за те, що вони визволяли разом із багатьма українцями, росіянами, іншими народами нашу Черкащину. Найбільше в Другій світовій війні загинуло саме українців. На Черкащині загинуло кількасот тисяч бійців, які захищали нашу рідну черкаську землю, землю Тараса і Богдана. Визволяючи в грудні 1943 року саме село Білозір'я, більше тисячі осіб, більше тисячі бійців загинуло, визволяючи це з гарною назвою село Білозір'я. Їм велика вдячність і пошана. І велика вдячність громадській організації саме цим хлопцям з назвою «Зупинено війну» за те, що вони знайшли і приєднали оцих хлопців, дев'ятерих бійців, до своїх побратимів. Це велика справа. І вся Черкащина і громада за це дуже дякує. Безумовно, для молоді це така неблизька історія, Друга світова війна. Але пам'ять живе в наших серцях. І ми пам'ятаємо. Але у нашій молоді вже є власна історія і власна війна, де незрозуміло, де наші побратими росіяни, які захищали саме це село, сьогодні є агресорами на нашій українській землі. Ведь ми розуміємо, що в одній особі тоді був Адольф Гітлер, а сьогодні в одній особі це Володимир Путін. І ми саме на цьому тижні разом з черкащанами проводили в останній путь бійців-прикордонників.